Вітаю вас, друзі! Сьогодні спостерігатимемо за кімнатною рослиною, а за якою саме ви знаєте, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Сам великий я зростаю, листя я овальне маю, у кімнаті я росту, дітям очі веселю. Що це за рослина? Так, діти, це фікус. Давайте розглянемо його уважно. У фікуса товстий, міцний і довгий стовбур. Листя округлої, овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя блискуче, гладке. Квітки у фікуса можуть бути білого, червоного або рожевого кольору. Фікус – це висока рослина і може виростати навіть вище за людину. Для життя фікусу потрібне світло, тепло, повітря та волога підпушена земля. Яка особливість фікуса, малята? Якої він висоти? Яке в нього листя? До побачення, до наступних спостережень!